Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік, зі мною пан Георгій Тука. Пане Георгію, радий бачити вас, вас радий вітати.
Доброго дня, Юрію, вітаю вас та наших глядачів.
Дякую, що ви з нами. Ну, екстрена термінова новина. Повідомляється, що у Львові вбито колишнього спікера Верховної Ради України Андрія Парубія. Його застрелили у Львові. Спершу про вбивство повідомила Національна поліція. Згодом загибель політика підтвердив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що усі необхідні сили і засоби залучені до розслідування і пошуку вбивці, написав у себе в телеграм-каналі. За даними українських ЗМІ, нападником міг бути кур'єр. Він кілька разів вистрілив у Парубія, потім виїхав з місця злочину на електровелосипеді. Написав про це мер міста пан Андрій, я вже плутаюсь.
Садовий.
Да, дякую.
Садовий.
От він звернувся до журналістів у зв'язку з вбивством. Каже, прошу журналістів з розумінням поставитися і не звертатись за додатковими коментарями. Зараз мають працювати і коментувати правоохоронці, сказав він. Е, також відомо різна інформація зараз, оскільки тільки щойно сталася подія. Е, повідомляється, що то вісім куль було випущено в Парубія, то сім. Загалом, за даними ер бе ка Україна, на місці вбивства знайдено сім куль. Глагола, місцевий журналіст, повідомив про те, що вісім разів в нього вистрілили. Ну, це ця інформація станом на цю мить. Пане Георгію, що, що скажете, як прокоментуєте?
Ну, скажу відверто, що я шокований такою прикрою новиною.
Я також.
Я особисто, ну, доволі непогано знав Андрія. І ще з часів Майдану, та навіть з часів Помаранчевої революції. І, ну, у мене особисто були виключно позитивні емоції відносно Андрія Парубія. Вважав його людиною чесною, справедливою, моральною і доволі сміливою. І, чесно кажучи, ну, перша думка, ну, я, я переконаний, що це замовне вбивство. І перша думка, а що, що спричинило такі дії? Ну, я не знаю, не можу навіть при... додумати щось. Це вже правоохоронці хай аналізують ситуацію останніх там місяців або років життя Андрія Парубія, але я хочу просто висловити щирі співчуття родині Андрія.
Декілька питань постає, пише Тарас Березовець в ці хвилини.
Де була державна охорона екс-спікера Верховної Ради? Що робила контррозвідка? Наскільки швидкою буде реакція і розслідування? А де дійсно була охорона? Це ж екс-спікер, зрештою, у нього має бути охорона?
Наскільки мені відомо, екс-спікером державна охорона не передбачена.
Не передбачено. Зрозуміло. Що робила контррозвідка, питає він. Ну, це, це все, це все правильні запитання.
Це риторичні запитання.
Тут
Можливо, для контррозвідки там підстав не було. Зараз, зараз немає сенсу лише тільки оці а, популістські танці на кістках. Я цього дуже не люблю. Можна зараз нагенерувати сто п'ятдесят тисяч різних теорій заколоту, і врешті-решт це причинить тільки додаткову, додатковий біль родині Андрія. Тому я пропоную на цьому зупинитись і чекати правоохоронців.
я, по-перше, підтримую абсолютно. По-друге, Петро Порошенко також відреагував, написав: на жаль, це правда, мого багаторічного бойового товариша ще з початку двохтисячних, побратим Андрія Парубія, нелюди застрелили у Львові. З'явиться більше інформації, більше простору, звичайно, будемо, будемо обговорювати, але в першу чергу хотілося б висловити слова жалю і співчуття родинам і, і друзям загиблого. Це правда. Пане Георгію, давайте звернемось до мирного процесу, що у нас відбувається. Відомо, що Єрмак зустрівся з Віткофом, також на зустрічі був Кислиця, перший заступник, і пан Умєров, секретар Ради нацбезпеки і оборони. І от Єрмак після цієї зустрічі сказав про те, що хочу одразу зняти всі питання, на нас Сполучені Штати не тиснуть щодо територіального питання. А, а чи дійсно це так, що на нас Сполучені Штати не тиснуть щодо територіального питання?
Ну, якщо ви вірите Єрмаку, то треба йому вірити. Я йому, наприклад, рівень довіри до Єрмака у мене особисто приблизно нульовий. А, і те, що він себе вичавив, це виключно абсолютно логічна якась така дипломатична висловлювання, за яким не стоїть нічого абсолютно. Я вчора передбачав, мене запитували журналісти, які ваші передчуття щодо цього візиту. Я, я казав, що ніяких, ніяких передбачень, нічим, це виключно порожнеча. І ну, на сьогодні ми бачимо, що так воно і є. Звісна річ, наша сторона, в першу чергу наша сторона, вона буде розповідати про дуже вдалий візит, про чудову зустріч, про якісь там неймовірні рівень спілкування, про розбудову довірливих стосунків. Ну, всю цю чергову пургу буде генерувати Офіс президента. Це абсолютно логічно, і я думаю, що на, на місці то, як він, не Пожидаєв, а, вибачте, Подоляка. На місці Подоляка будь-який інший керманич прес-служби офісу, він би вчинив те саме. А конкретики ніякої нема і не могло, в принципі, бути.
Тут е, ще декілька цікавих моментів е, зринає, тому що е, на тлі всього цього і віри Трампа у якнайшвидше мир, і зустрічі Зеленського, Путіна, Трампа. Е, Путін обстрілює українські мирні міста. Сьогодні ми знаємо, по Запоріжжю величезний удар прийшовся. Понад двадцять п'ять загибли, поранених, вибачте, один загиблий. І ем, ось це є відповідь Путіна Трампу. А як Трамп буде реагувати? Київ обстріляли не так давно, низку інших українських міст. Трамп не слова, мені, ну я принаймні не бачу, щоб він щось сказав. В посольстві десь там щось прокоментували, мовляв, ну треба слідувати ідеології Трампа щодо е, примирення. І, і все. І все? Це, це така реакція Сполучених Штатів Америки?
Трамп продовжує жувати памперс і шукати, ну, будь-які можливості для того, аби нічого не робити в якості реакції на подібні виклики. Можу повідомити нашим глядачам, що приблизно протягом півтора-два тижні спостерігається зростання, доволі стрімке зростання незадоволення позицією президента, діючого президента Дональда Трампа серед людей знаних, популярних, авторитетних в середовищі республіканської партії. І так, в переважній більшості вони не є трампістами, вони є рейганістами. Але, ну, якщо взяти той тривалий термін, там більше ніж півроку Трамп при владі, вони, скажімо так, мовчки спостерігали, то зараз починається доволі активна критика Дональда Трампа щодо його позиції по відношенню до питання російсько-українських відносин. І я думаю, що оцей тиск, він буде тільки збільшуватись. І, в принципі, це єдине, що може змусити Трампа якимось чином реагувати. Яким чином? Ми, ми всі бажаємо, звісно річ, ну, по максимуму реакції, це і надання зброї Україні, і введення додаткових дієвих, підкреслюю, а не а, просто популістичних санкцій по відношенню до Російської Федерації. Можливості такі у Сполучених Штатів є, немає тільки одного – волі, бажання з боку президента С Ш А робити подібні дії. Ну, на жаль, ситуація така.
Я сьогодні був дуже здивований, коли е, прочитав новину від посла США при НАТО Меттью Вітакера, який повідомив журналістам, що Сполучені Штати Америки надають Україні можливості для завдання глибших ударів по е, території Російської Федерації. Він каже, що нова партія озброєння вартістю майже мільярд вже прямує до України. І окрім цього, Вашингтон щомісяця постачає українській армії зброї ще приблизно на мільярд доларів за рахунок союзників США. І це при тому, що не так давно преса писала, що Штати з кінця весни заборонили використовувати свої далекобійні ракети для удару вглиб території Російської Федерації. Зараз щось змінилося?
Я поки що, давайте е, домовимося, що ми будемо довіряти фактам, а не, вибачте, пустопорожній балаканині тих чи інших політиків, і фактам, які пройшли перевірку. Поки що, а, за останній час, єдиний, я можу це засвідчити, випадок, коли а, самі росіяни, а, спостерігаючи за вибухами ен пе зе, це було сьогодні вночі, якщо не помиляюсь, це мова йде про Сизрань, то один з орків, який стояв перед вікном і знімав атаку на ен пе зе, він, ну, в своєму відео зазначив, що це була ракета, а не дрон. Це єдиний поки що випадок серед, там, не знаю, декількох десятків за останні там два тижні. Отже, стверджувати, що Сполучені Штати вже надають якесь озброєння і а, зняли, скажімо так, заборону використовувати його по території Росії, ну, підстав для цього об'єктивних, підкреслюю, які можна, ну, перевірити і підтвердити фактом, таких підстав у мене немає.
Від видання «Телеграф» з'являється ще одна цікава інформація, що після оголошення перемир'я в Україні можуть бути розміщені американські ПВКшники, представники ПВК, приватної військової компанії. Нібито Трамп пушить це питання і обговорює його з європейцями. Ну, чесно, от мені важко це, хоча, ну, от я що думаєте, може бути реально, армія не буде, військовослужбовців США не буде, а от приватна військова компанія США, можливо, буде, буде присутня. Що думаєте?
Теоретично це можна припустити. А приватні воєнні компанії Сполучених Штатів мають вже багаторічну багату історію. Були як успіхи, так і невдачі. Успіхів значно більше, ніж невдач.
І, в принципі, ну, в межах чинного законодавства Сполучених Штатів дозволяється використовувати подібні приватні воєнні компанії. Однак, щодо використання цієї приватної компанії в якості, вже, вже зараз змінилась риторика. Раніше називали ці сили миротворці, а тепер сили стримування, о, як їх називають, ці майбутні фантасмагоричні, які будуть на, на лінії зіткнення знаходитись, то, ну, в першу чергу, я не вважаю всі ці роздуми про застосування подібних підрозділів воєнних, я їх не вважаю реалістичними. Хоча б з тієї точки зору, що довжина лінії фронту більше двох тисяч кілометрів, якщо порахувати, що на кожному кілометрі після припинення активної фази бойових дій має постійно перебувати хоча б десяток оцих бійців, то загальна кількість як мінімум має становити двадцять тисяч, виключно тільки тих, хто має знаходитись безпосередньо вздовж лінії розмежування. Ще додати ротаційний резерв, ще додати обслуговуючий персонал, ще додати інструкторів, штабних працівників. Це все загалом, ну, вийде не менше шістдесяти-вісімдесяти тисяч. На сьогоднішній день я чую розмови про те, що там наші рішучі союзники поки що не узгодили, але, можливо, вдасться набрати біля там десяти-двадцяти тисяч. Ну, вибачте, це просто несерйозно.
Тут е, це ж видання пише, що присутність приватних ось цих найманців, вона буде слугувати стримуючим фактором, який втримає Путіна від е, можливих порушень е, припинення вогню. Питання, чи будуть ПВКшники слугувати стримуючим фактором, щоб Путін знову не почав війну?
Абсолютно не погоджуюсь з такою точкою зору.
Я також.
Між іншим, ну, що там далеко ходити? У росіян були неодноразово боєзіткнення з, зі Сполученими Штатами. Причому були боєзіткнення як П В К з П В К, так і П В К з штатними підрозділами Збройних сил. І, ну, наприклад, На найбільша втрата, яку зазнала П В К Вагнера в Африці, це було якраз наслідок того, коли вагнерівці пішли на нафтопереробний завод віджимати, як вони самі казали в інтерв'ю і в переговорах в радіоефірі, віджимати завод. Їх американці попередили, що там стоїмо вже ми на цьому заводі, і там стоять наші союзники. Це позиція, події відбувалися в Сирії. Але зухвалі е, товариші в лаптях вирішили, та ми щас тут вас з нашими балалайками. Ну, американці просто... Американці спочатку зателефонували е, росіянам в штаб і запитали, це ваші підрозділи наближаються? Бо ми тут на заводі розташовані. Двічі їм відповіли, ні, нас тут немає, це не наші. Тоді вони просто підняли декілька гелікоптерів, влаштували вертушку і е, цим вогнем шквальним вони знищили більше двохсот вагнерівців. Це тривало там декілька хвилин, е, ця м'ясорубка. Тому і це не спричинило ніякої, між іншим, ніякої міждержавної кризи, але, або навіть напруження ніякого. Тому чому вважати, що, ну, якщо чесно називати речі своїми іменами, найманці а, зі Сполучених Штатів будуть для такого циніка і мерзотника, як Путін, а, слугувати якимось стримуючим фактором, я, я такої позиції не поділяю.
Ще одне питання, яке стосується так званої буферної зони. От у Зеленського запитали, що ви думаєте, тому що преса зараз пише, буферна зона або там демілітаризована зона, і там, здається, на сорок кілометрів, щоб війська з двох сторін розвелись. Він скептично до цього поставився, він каже, я різні варіанти чув, двадцять, сорок, шістдесят, але це зараз те, що відбувається, це є там kill zone, так, там мертва зона так звана. А от ви взагалі вірите в можливість розведення сил і засобів на таку відстань сорок кілометрів для забезпечення якоїсь іншої нейтральної країни, яка б патру-, здійснювала там патрулювання і не допускала аж там жодних провокацій?
На даному етапі я вважаю це а, ілюзією, ілюзією небезпечною, реалізувати яку неможливо. І обговорення подібних тез – це виключно відволікання уваги і марна витрата часу. Це по-перше. По-друге, якщо навіть собі уявити, що, наприклад, орки теоретично погодяться, то нема, ну, не треба мати жодних сумнівів в тому, що оце сорок кілометрів – це буде територія, яку зараз контролюють Збройні Сили України. Самі орки ні кроку назад не зроблять. Вони будуть вимагати, щоб відступили Збройні Сили України. Відповідно, постає елементарне запитання. сорок кілометрів Це, ну, доволі значна відстань. Скільки населених пунктів опиняться в зоні, от в цій так званій безпековій, або я, я її вважаю сірою зоною, бо ніякої безпеки там ніхто гарантувати не зможе. І як показує наш досвід, починаючи з п'ятнадцятого року, коли вперше почали реалізовувати спроби розведення військ, то всі, ну, практично завжди сіра зона – це зона конфлікту. Кожна зі сторін намагається її все-таки взяти під свій контроль. А тепер уявіть, дві тисячі кілометрів довжина кордону, сорок кілометрів глибина оцієї зони безпеки, і яка взагалі територія нашої батьківщини опиняється поза контролем української влади. Я категорично це не сприймаю. Якщо комусь і мариться сорокакілометрова зона, то хай її влаштовують орки за рахунок окупованої території нашої батьківщини. Хай вони відступають назад на сорок кілометрів, а ми тоді можемо обговорювати питання, що ми не будемо у відповідь здійснювати наступальних дій.
У нас же, до речі, це було. Я хотів би нагадати Мінський процес і на Донбасі те, що відбувалося, було те саме. Вже зараз знову на ті самі граблі. Плюс, до речі, Зеленський сказав, ну от фактично те, що ви говорите, що е, якщо ми там будемо розводити, теоретично уявляємо, розводимо сили і засоби, місто Херсон. Ми що, маємо вийти з Херсона в тому числі? Це небезпеку. Це, це навіть смішно, да, обговорювати. Е, Буданов каже, що зараз йде нагнітання ситуації, а з дванадцятого вересня буде загострення про російсько-білоруські навчання. Він каже, це буде просто неймовірна хвиля інформаційного загострення, вкиди будуть там йти абсолютно з усіх сторін, дев'яносто відсотків це російські, десять відсотків, на жаль, каже, інші. І це також потрібно розуміти і всім нам пам'ятати дуже добре. Буде нагнітатися істерія. Але я так і, ну, мова йде про Захід двадцять двадцять п'ять, навчання білорусько-російські, але я так і не зрозумів, не зрозумів, все обмежиться істерією, щоб всіх нас накручувати, суспільство тримати в напрузі, там розколювати і так далі. Чи мова буде йти про щось інше, практичніше з російської сторони?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, що мав на увазі Кирил Буданов, коли давав такий коментар. Я вважаю, що зосередження на території Білорусі військ Росії і проведення спільних воєнних навчань з силами, воєнними силами Білорусі становить реальну загрозу для України. Чи буде вона реалізована чи ні, я не знаю, але те, що це факт загрози, у мене сумнівів немає. І ми маємо реагувати, ну, ми, в першу чергу, Збройні сили України, мають реагувати відповідним чином, посилюючи контроль над державним кордоном і е, ну, контролюючи можливість роботи чи то Д Р Г з боку наших ворогів, чи, можливо, навіть повномасштабного, вдруге вже з території Білорусі, повномасштабного вторгнення на територію нашої батьківщини. Мені взагалі не зрозуміло, чому ще досі офіційно Україна не визнала Лукашенка учасником війни. От я цього просто категорично не сприймаю, не розумію. То п'ятнадцять років ми загравали з Орбаном, а, а тепер оця невизначеність з цим картопляником чортовим. Не розумію цього. Для мене з першого дня стало зрозумілим, що ні про який нейтралітет мови йти не може, ні про який мінський формат мови йти не може, бо Лукашенко є учасником антиукраїнської війни.
Пане Георгію, тут ще хочеться обговорити окремо питання, яке стосується ударів по ен пе зешках російських. Сьогодні знову два, мінус два. До цього Reuters підрахували, що десять, Мадяр пише, що більше, з, зі своїми хлопцями там нормально покошмарив їх, і, і дружбу в тому числі. І от повідомляється, що Росія втратила сімнадцять відсотків нафтопереробки. Зараз, я так розумію, що цифра збільшилась з урахуванням там останніх ще й подій. А, працює краще, ніж санкції, погодьтесь?
Так, абсолютно з цим погоджуюсь. Я просто насолоджуюсь сьогодні ранком вчергове передивився не, не тільки відео влучань та пожеж, які розгортаються після влучань, але і коментарі е, самих місцевих цих лаптей щодо того, е, дивиться на палаючий нафтопереробний завод. Та, блин, и так бенза нету, каждый день дорожает. После каждого удара по эн пэ зэ цена на бенз увеличивается. Вот сейчас, там, мол, смотрю в окно, значит, на рассвете уже цена будет выше или вообще бенза не будет. Вот, вот такі коментарі у мене викликають виключно позитивні емоції. І їх стає все більше. Їх стає все більше. Напруга, соціальна напруга в регіоні, мова йде про південь Росії і Крим, а напруга зростає, без сумніву зростає, в тому числі, між іншим, і на окупованій частині Донбасу. Тому я виключно позитивно сприймаю дії наших Збройних сил, які спрямовані на систематичне, підкреслюю, систематичне знищення російської нафтопереробної інфраструктури.
До речі, а саме це, цей фактор змусить Путіна переглянути свою політику і щодо подальшої окупації, і щодо подальшого просування, і, найголовніше, щодо мирного треку, так званого мирного треку, щоб сісти за стіл переговорів, почати зустрічатися, а не просто затягувати час для того, аби продовжувати вбивати.
Теоретично про це можна, скажімо так, розмірковувати, але, підкреслюю, не на нинішньому етапі. На нинішньому етапі все, що відбувається для Російської Федерації, дійсно реально абсолютно боляче. Але, по-перше, ну, в переважній більшості російська влада ніколи особливо не цікавилась думкою рядових лаптей, не царське це діло. А, а це по-перше. А по-друге, поки що у, в російській економіці вистачає резервів для того, щоб ну, більш-менш переживати подібні м, шкоди. А якщо цей процес, про який ми зараз говоримо, буде носити не якийсь там короткотерміновий період, а буде тривалим, і якщо він буде поширюватись, я думаю, що в зоні досяжності ще достатньо інших перероб, нафтопереробних підприємств на території Росії, до яких ми можемо дотягнутися, і які варто теж до переліку знищених додавати, то, в принципі, це може призвести до значного, підкреслюю, дуже значного соціального незадоволення всередині Росії. Хоча багато років спостерігаючи за російською пропагандою, я не виключаю, що навіть переважна більшість цих лаптяногих, вони, бачачи порожні заправки, вони будуть кляцти піндосів і гейропу, але не власного мудака Путіна, який фактично розв'язав цю війну.
Спасибі вам величезне за цей ефір, пане Георгію. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.